Визначимося з областю визначення нашої функції. Якщо а дорівнює нулю, то функція має вигляд логарифм натуральний, корінь із х у квадраті мінус х, а отже, це буде логарифм натуральний, модуль х мінус х. І область визначення даної функції визначається розв'язками нерівності модуль х мінус х більше нуля. Якщо х від'ємне число, відкриваємо вираз і будемо мати мінус х мінус х більше за нуль, тобто мінус два х більше за нуль, а відповідно х менше за нуль, від мінус нескінченності до нуля. А якщо х більше рівне нуля, то х мінус х більше нуля, нуль х більше нуля, така нерівність розв'язку немає. Тобто область визначення в даному випадку буде проміжок від мінус нескінченності до нуля. От він. Якщо ж а не дорівнює нулю, то в даному випадку областю визначення будуть всі числа. Тому що е, вираз корінь із а в квадраті плюс х в квадраті, він завжди більший за х. І так як іде мова про те, щоб функція була непарною, то має визначатися така рівність, що f від мінус х дорівнює мінус f від x. А отже, f від мінус х буде дорівнювати логарифм натуральний, корінь квадратний із а у квадраті плюс х у квадраті і далі плюс х. Ну, а мінус f від x це, це ця ж функція, тільки зі знаком попереду мінус. Тобто ми можемо записати, що f від мінус х, логарифм натуральний, корінь квадратний із а в квадраті плюс х в квадраті плюс х, має дорівнювати мінус f від x, тобто логарифм натуральний, корінь квадратний із а в квадраті плюс х у квадраті і мінус х. Ось така має виконуватися рівність. І е, з'ясуємо, при яких а дана рівність виконується. Ну, ми могли б ще це записати таким чином, що якщо перенести в одну сторону, то ми будемо мати, що сума логарифмів має дорівнювати нулю.
Так. Ну, а що таке сума логарифмів? Суму логарифмів можна записати як логарифм добутку, тобто корінь із а в квадраті плюс х в квадраті плюс х помножити на корінь квадратний із а в квадраті плюс х в квадраті мінус х. А отже, логарифм натуральний – це формула різниці квадратів і буде дорівнювати а в квадраті плюс х у квадраті мінус х в квадраті. Тобто логарифм натуральний від а в квадраті дорівнює нулю. А отже, логарифм натуральний від а в квадраті дорівнює логарифм натуральний від одиниці, і а в квадраті буде дорівнювати одиниці, а звідси а буде дорівнювати плюс або мінус один. Таким чином, далі ми е, маємо, що е, при таких значеннях функція повинна бути непарною. Ну, давайте перевіримо, чи буде ця функція непарною при знайдених значеннях а. Отже, якщо а дорівнює чи плюс, чи мінус один, то функція наша буде мати вигляд f від x дорівнює, я підставлю замість а один і буду мати е, логарифм натуральний, корінь квадратний із один плюс х у квадраті і мінус х. Ось така наша функція в цьому випадку буде мати вигляд. І давайте перевіримо, чи буде вона непарною, тобто підставимо f від мінус х. F від мінус х – це логарифм натуральний, тут корінь один, ну коли ми мінус х підносимо до квадрату, залишиться х у квадраті, а тут буде плюс х. Ну, вирази, оці два вирази, вони взаємно обернені вирази. Тобто я можу це записати таким чином, що це логарифм натуральний одиниці, що ділиться на корінь квадратний один плюс х у квадраті і мінус х. Так, значить, Запишемо це таким чином: логарифм натуральний одиниця на корінь квадратний один плюс х в квадраті мінус х. Тому що оці два вирази, оцей і оцей, це два взаємно обернених вирази, тому що їх добуток, як ми бачимо, дорівнює одиниці. А далі ми можемо це записати, що це дорівнює мінус логарифм натуральний корінь із один плюс х у квадраті і мінус х. Тобто, як ми бачимо, що вираз для нашої функції, от він поміняв свій знак на протилежний при підстановці замість х мінус х. Тому при даному значенні а наша функція буде непарною. Отже, відповідь буде а дорівнює плюс або мінус один. Будемо знаходити, при яких значеннях параметра а число π є періодом нашої функції. Отже, що це означає? Що f від x плюс π дорівнює f від x. Тому ми знайдемо f від x плюс π. Підставивши x плюс π у даний вираз, ми будемо мати синус х плюс π, що ділиться на а мінус косинус х плюс π. Враховуємо формули зведення. Синус х плюс π. Π плюс х – це кут третьої чверті, там синус від'ємний, і функція, так як π не змінює свій вигляд, отже, ми можемо записати тут мінус синус х. Далі, якщо говорити про х плюс π, знову ж таки, це кут третьої чверті, косинус там також від'ємний, і π не міняє функцію косинус, то ми будемо мати а плюс косинус х. І тоді ми запишемо дану рівність. Як ми бачимо, що у нас f від x плюс π дорівнює f від x. Тобто f від x – це синус х на а мінус косинус х, і має дорівнювати мінус синус х на а плюс косинус х. Перенесемо все вліво і будемо мати рівняння. Синус х на а мінус косинус х плюс синус х на а плюс косинус х і дорівнює нулю. Це рівняння повинно виконуватись для всіх х із області визначення. І зведемо до спільного знаменника.
А це буде а в квадраті мінус косинус квадрат х. Перемноживши ці два знаменники, ми будемо мати наступний результат. Отут я винесу синус х за дужки і в дужках будемо мати а плюс косинус х додатковий множник до першого дробу і плюс а мінус косинус х додатковий до другого дробу дорівнює нулю. Тобто далі продовжимо і будемо мати а, що множиться на синус х в чисельнику, знаменник а квадрат мінус косинус квадрат х дорівнює нулю. Ось таке рівняння. І рівняння виконується завжди при а дорівнює нулю. От коли а дорівнює нулю, буде тотожність. Тому е, давайте перевіримо, чи це дійсно так. Отже, замість а, коли ми підставимо у нашу функцію нуль, то ми функцію будемо мати наступну. Синус х, а тут мінус косинус х. Тобто, як ми бачимо, це мінус тангенс х. І така функція, як ми знаємо, дійсно має своїм періодом число π. Отже, відповідь А дорівнює нулю.